Всім привіт, друзі! А у Львові знову стартував Sunday Bazaar, де представлені продукції різних українських виробників. І ми з вами пробуємо. Ну що, друзі, ми заходимо. Ось такі от браслетики нам дають при вході, бачите. Sunday Bazaar. Вартість входу 200 гривень, якщо у вас є УБД, тоді, в принципі, вхід безкоштовний. Тут ми бачимо така фудкорти, тобто на вечір поставлена сцена, на вечір тут планується проведення якогось концерту. Ось. Тут ви можете ознайомитись з вініловою продукцією, тобто, як ви бачите, можна придбати пластинки. Представлені вироби наших українських виробників, які, дивіться, яке гарне. Ух ти. Вартість 6750 гривень. В принципі, я так розумію, це натуральна
Ну, шерсть.
вовна, гарна вишивка.
Любителів пончо і сюди, пальто. Є. Сьогодні більш спокійно.
Угу. Що там є різні прикраси, да? Такі дуже гарні прикраси, етностиль.
Вони всі різних розмірів. Такі от більш прозоріші, ти плями. Такі тут рожевих кварців ще тобі в партії залежить. Буває хорошої якості, а буває такі, що його страшно. Ну, ювелірної якості він. Так, де в мене що тут щось таке було? О, ну це ще
Ух ти. Дуже гарні букетики такі. Вони лаконічні таке, проте дуже насичені. Ух ти, струк хліб та вино. Різні смаколики, вино і до вина. Смакує українське. Водограй.
Тут, друзі, можна навіть бачити, придбати якесь взуття. Ух ти, які гарні прикраси. Браслетики різні. Ну, дивися тут. А тут свічки, да? Тоже дуже гарні кольори. Дуже гарні. Мені дуже саме колористика подобається тут.
Осіння. Ну, вже така осіння продукція.
І QR-код, да, за який можна ознайомитись. Ух ти. Дуже гарні кольори.
Дякуємо. Це свічки-конструктори. Ви можете скласти власну свічку, яку хочете. Ви берете за основу цю столову, а тоді нанизуєте 5 елементів.
Ага, а далі вже собі складаєте. Клас. Друзі, можете бачити, наскільки креативний підхід. Ух ти, які грибочки. <laughs> Клас. Ось тут є такі, бачите, візитівочки, де ви можете ознайомитися собі з даною продукцією.
Та, і це можна полити водою, і тоді виросте квітка. Тут є насінинки всередині, так?
Ось тут от. Ви просто вражаєте креативом. Дуже класно. Гляньте, друзі, наскільки все продумано, просто ви кладете цей папірець собі в водичку. І тут, якщо так подивитися, то видно пухірці такі, там іменно є рослинки, які можуть прорости, якщо ви їх трошки підживите водичкою. Гарно, креативно, дякую вам. Дуже гарні такі прикраси. Завсюди є.
Добрий день.
Добрий день.
У нас прикраси ручної роботи, з натуральних перлин барокових. Різні вироби є. Цікаві дуже ми хрести розробили в формі колосків і такі гуцульський хрест.
Ага.
Каблучки ручної роботи зі срібла.
Це все ручна робота. Та, бачите, таке плетіння.
А це QR-код, за яким можна ознайомитись більш детально з вашою продукцією, правильно? Клас, дуже гарно.
Да.
Гарні плетіння, друзі, це все ручна робота. Уявляєте, скільки тут багато тих камінців, це все зібрано вручну. І хрестики дуже гарні. Оцей також такі колосся. Оригінальна дуже продукція. Дякую вам. Є різні косметичні такі підписані, а це духи, вироби.
У нас є хід магніт, це наш львівський. Можливо, якісь карамельні або кавові.
Це також якась парфумована продукція. Так, ну ми. Вау. Друзі, ну а це просто свічковий сад. Це свічки насправді. Наскільки ніжно і тендітно виготовлені ті пелюстки, друзі, що зрозуміти, що це саме свічки, навряд чи вдасться одразу.
Так, звісно. Якраз три відкриті, щоб можна було аромат.
Такий осінній набір грибочків, фрукти, такий десерт, пінаколада.
Я просто вас минулого разу.
Дуже крутезні вироби. Гарно і класно виглядає, друзі. Дивіться, яка свічкова кондитерка. А ось це той герой, який свариться.
Так. Це треба переступати, бо воно не стоїть.
Ми акуратно. <laughs>
Воно і так встане і буде стояти.
Дві пташки.
Це красиво. Правда? Мені дуже запало, вообще красиво, очень красиво.
Дуже гарні саме такі прикраси, які виконані, де переплітається і сучасність, і український етнос, друзі. Тому дивіться, наскільки воно буде гарно виглядати на чиїсь шиї. Просто краса.
То кафе, що ти там.
Тут більше ряд такі також свічки. Дуже гарне виконання, ароматизовані. Доброго дня. Є розписані аромати.
А тут ви можете придбати і посмакувати карпатськими чаями, різними трав'яними зборами. Також для замовлення є QR-код. Доброго дня. Є ось такий бріло, шкіряні вироби. Що там, Олександра? Ти щось собі примітила, поміряла? Ух ти, диви, які гарні.
Угу. Супер.
Такі різдвяні.
Добрий день.
Доброго дня.
Це все бренд Коломиї родом. Це керамічні підвіски, все ручна робота. Ті, які ви бачите тут зліва, це напилення золотом і металом. Вони йдуть 1050 гривень.
Це по золоте.
Напилення золотом та і
Напилення золота.
Ага.
металом.
А це кераміка і.
Це все кераміка.
Ага.
Так, це
Просто є з напиленням.
Ага.
кераміка, просто різниця в поверхності нанесення.
Угу.
Це напилено золотом і металом, тому воно такий колір має. Ось це білі, чорні, вони мають просто розпис під золото, срібло.
Угу.
Всі, які ось тут ви бачите, це 950. Окрім ось цих сердець, оці серця, вони такі анатомічні, дуже гарний розпис мають.
Угу.
Угу.
Вони в нас найдорожчі, 1200.
Класно, дивись, який брелок.
І ось тут
Угу.
Супер.
правіше бачимо такі біленькі або кольорові розписи.
Ой, які маленькі. Для дівчаток такі.
Угу.
Хлопчики теж дуже люблять.
А це QR-код, за яким можна замовити, з вами зв'язатися і перейти.
Можна перейти сюди.
Це на Інстаграм, і там можна замовляти, звичайно.
Можна замовляти, ви везете, так?
Ви можете з собою взяти.
Добре, дякую.
Беріть. Ми вставимо.
Тримаю. Дякую вам, гарного дня.
Дякую.
Гарного дня!
Дякуємо навзаєм.
Добрий день.
Доброго дня.
Це є парфуми на олійній основі.
Це парфуми на олії, правильно?
Та. Відтворюємо аромати, які переважно зустрічаються в українській природі. Є кілька колекцій, осіння більш така пряна затишна, це деревно-трав'яні аромати, вони всі дуже різні.
Угу.
Це така більш східна колекція, нова.
Угу.
Ось, якщо хочете, можете...
Там з сандалом, я так розумію, кардамон, щось таке.
Та, тут і тут, і тут є сандал, та. Можете познайомитись так, хоча б для настрою. Та, тут можна на наш інстаграм підписати.
А тут посилання, так?
Та, ось тут є QR-код.
Ага, ось, друзі.
Або просто вести, та.
Можна за QR-кодом собі перейти, ознайомитись з продукцією. Дякую вам.
Дякуємо.
От, оглядаючи, друзі, ці от продукції, вражає те, що зараз під час наших таких днів, в які ми живемо, дуже непростих,
Непростих але є час на те, щоб і ви маєте витратити
ми продовжуємо розвиватися, створювати своє. Дивіться, наскільки гарна презентація біля кожного столу.
просто.
Оп, тут
Хтось.
все це здебільшого ручні роботи наших українських майстрів, які насправді дуже виділяються в Україні
Так. Ага. Ага, я бачу за що.
своїм креативом. Тому що можна оглядати дуже довго біля кожного столу. Просто біля кожного столу своя історія, біля кожної продукції свій креатив. Ось такі гарні вишиті рушнички.
Угу.
QR-код обов'язково.
Це все справжнє стародавнє українське. Це є ручна вишивка.
Це ручна вишивка, правильно?
Так, це не сучасна, не машина.
Угу.
Це все справжнє українське.
Це все українська вишивка, друзі, наскільки.
Це наволочки.
А це не рушники, це вже наволочка, так?
Так, це дві наволочки.
Угу.
Ось така.
Ага, декоративні такі на...
Ось така. Це навіть, можливо, як ви казали, думочка, наволочка, думочка під голову, ну, або для краси на диван, в ліжко.
Угу. Угу. Так. Дуже гарно.
Так. Оригінальна і сучасна, я б сказала.
Наскільки гарні роботи, де переплітається і сучасність, і український етнос.
Знаєте, як молодь каже, то бабціна, а це якраз вже така більш сучасна інтерпретація, якраз там, що бо діти там зараз кажуть, ой, там, а то вже супер,
Так. Хоче, так.
Дуже класно.
дуже класно.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ось.
Намисто.
Тут, друзі, намисто.
Наше українське.
Дуже.
Опа. Тут теж, я так бачу, але вже сучасно.
Тут також прикраса. Клас.
Санька, давай які варенички.
А, варенички.
Вони не б'ються. Це не кераміка, вони дуже легесенькі.
А з чого вони?
Полімерна глина.
Це глина полімерна.
Ага.
Так.
Це ж наш символ.
Це і ці білі, і ці.
Ми доволі часто, да, з тобою ходимо по таких різних базарах, але кожен раз з'являється щось нове, щось вражаюче і дійсно наскільки, ну,
Щось нове, щось таке. Щось там же.
от і це QR-кодик.
Немає тоді така
Просто неймовірні роботи і ага, тут посуд.
Ну, такого не буде. Брелочки по 650. Така от вареничок на шию 700.
Добрий день.
Доброго дня.
Це свічки
У нас тут соєві свічки, аромадифузори, так само свічки креми і аромасаше з різними дуже унікальними ароматами. Якщо хочете, можете собі понюхати. Можливо, вам щось западе в душу.
Шаманські очі.
шампанські очі.
Шаманські.
Шампанське.
Шаманські.
<laughs>
Ну, все таки етнічне тут, що то точно.
Може вам допомогти?
Не відкривається. Його відкручувати.
Так, треба спочатку прикрутити, а потім потягнути доверху.
Угу. Дуже класний ніжний аромат, такий ненав'язливий,
Так.
Щось він мені напам'ятає. І скільки коштують такі?
А якщо оці крем-свічки, це 270 гривень за одну штучку.
Угу. А аромадифузор?
Це соєвий натуральний мікс. Аромадифузор, до речі, так само є в цьому ароматі 550 гривень.
Ага. Скільки там мілілітрів?
Зараз я гляну.
100?
Так, тут 100 мл.
Досить, досить, досить така ціна.
демократичний і доступний. А є QR-код у вас, за
Єві вона коштує.
Так, я вам можу дати візиточку.
яким можна з вами зв'язатись? Давайте ми покажемо нашим глядачам.
І так само є ще свічка в цьому ароматі, тому він дуже популярний, він дуже гарний. Мені особисто він дуже сильно подобається. Один з моїх найулюбленіших.
Клас, друзі, дуже.
Туди? 15. Що туди?
Давай сюди. І так, дякуємо.
Туди.
Прошу.
Дякую.
Ось, друзі, може, дивіться, які тут, наскільки тут багатий стіл на різні прикраси.
Обережно собака. Це вже наше.
Любите чорний колір, там чорний агат.
Угу.
Це все натуральні каміння, та?
Ні, ну тут є різне.
Ні?
Оце натуральне, оце чорний агат, оце білий агат.
Угу.
Супер.
Це галіт.
Ух ти. Оці от такі нашийні, такі червоні бархати.
Угу.
То 1500, так?
Так, це 1500, взагалі всі такі.
Так. Просто краса. Ага. А, все-таки давай вертаємось, бо я в цьому ряді вже був.
Я сказала.
Я просто тут не проходив, а тут такий, ну, дуже багатий стіл.
А ти там знімав ці такі свічки, ці такі просто супер.
Та, кондитерки. Вау.
Комфортний, теплий. І сьогодні вже скільки отримала компліментів. Ой, дякую.
Просто
Дівчата всі такі гарні. Такі
бо дуже багато такої свічкової продукції.
багато кераміки, багато
Це йде лосьйон для тіла. Також можете все відкривати, пробувати.
якраз такого хендмею.
Вам який більш солодший, менш солодкий.
Да, фактично все це ручна робота.
Це все. Так.
Це все, друзі, в більшості ручні роботи. Не в більшості, це є все виконано, та
Це все ручні роботи. Я ще не бачила тут. Ну, може, одяг.
продукція для барбершопів, я так розумію.
Так, в тебе такі є.
Так, такий набірчик є. Сумочки теж дуже класні такі.
Текстиль.
Так.
Все текстиль. Такі великі шопери.
Ну, я за них і кажу, що вони дуже зручні, прикольні, і в них дуже багато що можна покласти.
QR-код.
Вони зараз ох, є.
980. Такий.
Вони такі, видно, що вони дуже вмісткі.
Не знаю. Клас.
Візуально вони виглядають дуже стильно і акуратно, проте в них багато чого можна насправді покласти.
Бутилка шампанського та цукорки точно помістяться. А що ще треба?
Що?
Ну,
Поєднання шкіри і кольору любе.
Тут мені.
Ну що, ми йдемо, ще пройдемось, подивимось. Там ще є, ух ти, а я цього не бачу, така булава. Ось такі, друзі, Sunday Bazaar сьогодні у Львові на Lem Station. Дивіться, це якось ми пройшли який меч. Так, там нас чекає Олександра.
Хоча, дивлячись.
Ну що, ми оглянули.
Тут, я так розумію, що є кафе. Якщо посидіти, якщо змерзло, тут некомфортно, то можна.
Ще можна присісти в кафешці, да? А де кафешка? А там на другому поверсі.
На другому поверсі.
Не на другому. Ага. Я туди просто йшов, я тебе загубив. Угу. Це кухня, а захід в кафе з іншої сторони. Ну що, друзі, ми оглянули Sunday Bazaar, який сьогодні у Львові. Можемо бачити прекрасні продукції наших українських дизайнерів, виробників. І що хочу сказати, що це неймовірна краса і Я пишаюся нашою молоддю, нашими людьми, які
Кожен щось собі знайде.
для себе знайде однозначно, тому що все зроблено нашими руками, все відроджується, все традиції підтримуються, продовжуються, висвітлюються у виробах. І тут є все: від парфумерії до прикрас, до одягу, який в собі вміщає і сучасність, і український етнос. В цьому і є фішка. Тому, друзі, приходьте, дивіться, обирайте для себе, виглядайте стильно, вибирайте наших українських виробників, тому що вони на голову вищі від інших, як ми вважаємо, і ми можемо бачити насправді настільки деталізовані гарні прикраси
Так. Да і одяг, та і парфуми, і самі прикраси, це просто.
і зроблені все вручну. Заворожує і захоплює. Тому приходьте в Sunday Bazaar, Lem Station, обирайте, ми QR-коди вам позначили, тому обов'язково завітайте і підтримуйте нашу молодь.
А ми пішли пити каву.
А ми пішли на каву. Дякую, гарного дня, лишайтесь з нами.
Па-па.